Вітаю усіх глядачів марафону. 23:15 за київським часом. До вашої уваги випуск новин, який підготували я, Анастасія Даугуле, і команда «Інтера». Повітряна тривога через ворожі ударні дрони шириться Україною. Для яких областей небезпека актуальна зараз, ви можете бачити на екранах. У Києві повідомили про падіння уламків у Деснянському районі на відкритій місцевості. Інформація про постраждалих уточнюється. Не ігноруйте попередження і перебувайте в укриттях, якщо ваш регіон червоний. Україна не визнаватиме угоду, за якою вона буде винна Сполученим Штатам 500 мільярдів доларів. Про таке заявив президент Володимир Зеленський на прес-конференції за підсумками форуму «Україна. Рік 2025». Київ також не визнаватиме 100 мільярдів доларів зобов'язань, бо не вважає фінансову допомогу, яку США надали раніше, боргом.
Тобто я що це вирішено, і нам зараз, і ми без цього не можемо.
Президент порівняв допомогу Україні з допомогою Ізраїлю, наголосивши на несправедливому підході.
Напевно, ми на це повинні йти. Нього ніхто не може відповісти.
Пізніше у соцмережах Володимир Зеленський написав, що робота над угодою просувається вперед і що цей документ має гарантувати безпеку та закласти основу для економічної співпраці зі Сполученими Штатами на десятиліття уперед.
Коли Сполучені Штати Америки і Україна, ми все одно повинні поважати одне одного, поважати. А що з росіянами складно? Є двосторонні відносини у Сполучених Штатах Америки.
Дякую.
Я знаю, що у нас було 100. І це факт. І я не збираюсь визнавати 500. Хто б що не говорив, як би ми не спілкувались, при всій повазі, ще раз, при всій повазі до партнерів, але, ну, я стійко стою, тому що це правдива ситуація. Абсолютно ми праві. І друга ситуація, якщо чесно, навіть 100 мільярдів я не готовий фіксувати. Поясню чому. Поясню чому. Тому що ми не маємо визнавати гранти як борги. Подобається це чи не подобається. Я домовлявся з Байденом і домовлявся з Конгресом Сполучених Штатів Америки. Я вдячен Конгресу. Це була присутність двох партій і підтримка. Підтримка грантів. Грант то не є борг. І ми не потрібні віддавати борг. Може, це не подобається і це несправедливо. Може, я не знаю. Але це і є угода, яка була раніше.
Україна має альтернативу Старлінку. Так міністр оборони Рустем Умєров прокоментував чутки, що Сполучені Штати нібито можуть відключити Україну від цього супутникового зв'язку.
Наші сили безпеки і оборони. Ми відзначаємо бюджет, який збирає Україна де-факто.
Подробиці Умєров не розкрив, лише зазначив, що його відомство працює над питанням спільно з Мінцифри і Мінстратегпромом.
Відповідно, працюємо над тим боєприпасів, виробництві української техніки, всіх видів від української артилерії до українських ударних дронів, ракетна програма, українська бронетехніка.
І загалом триває робота, щоб максимум оборонної продукції вироблялося в Україні.
Ми вже працюємо над тим, що артилерія, боєприпаси, хімія, ракети, діпстрайки, дрони, НРК, РЕБи – все будується в Україні. І працюємо над мегапроєктами, це робоча назва, це спільне підприємство по пріоритетам, тобто ППО, інтерсептори або супутники, кібер, зв'язок, діпстрайки. Це спільне підприємство з міжнародними топовими виробниками зброї. Тому в цьому плані ми зараз забезпечуємо наш фронт зброєю.
Служба безпеки запобігла замахам на керівництво України, зокрема на президента Володимира Зеленського і керівника ГУР Кирила Буданова. Про це під час форуму розповів голова Служби безпеки Василь Малюк. За його словами, за 3 роки повномасштабної війни спецслужба викрила 102 агентурні мережі росіян і змогла завчасно відвернути масштабний теракт в одному зі столичних супермаркетів.
Так як їм це не вдалося зробити, то ГРУ ГШ через 2 дні вирішило помститися. І помститися вже не військовим посадовцям і не верховному головнокомандувачу, а вони, окрім замаха на Буданова, планували і замах на мене відповідний. Вони запланували теракт в одному з будівельних гіпермаркетів в Києві, однієї французької фірми, не буду його називати, коли в час пік, після 6-ї вечора, там багато людей, там мали вибухнути вибухові пристрої, які були розташовані в місцях, де знаходяться легкозаймисті суміші. Слава Богу, завдяки тим всім формам, методам, гласним, негласним, ми також задокументували на випередження.
Акцію на підтримку українських бранців провели напередодні третьої річниці повномасштабного вторгнення у Запоріжжі. Родичі та друзі військовополонених, а також рідні воїнів, які вважаються зниклими безвісти, стали у живий ланцюг і розгорнули національні прапори та плакати. Водії, які проїжджали повз, підтримували учасників заходу, сигналячи. Такі акції відбуваються у місті постійно. Рідні та близькі хочуть, аби суспільство пам'ятало про воїнів, які перебувають у російських катівнях. Дехто з них у полоні вже 3 роки.
Наші захисники повільно вмирають у полоні. І ми наголошуємо, що полон – це не є збереження життя, це смерть. І ми боремося, ми постійно боремося, поки наші захисники не повернуться додому.
Лікарню евакуювали, а школи і дитячі садочки перевели на дистанційне навчання. Це наслідок того, що у Дніпрі у житловому масиві Придніпровськ з ладу вийшла котельня. Ремонт триватиме близько 2 тижнів. На цей час для обігріву людей розгорнуті пункти незламності, адже у холодних квартирах близько 10 тисяч жителів. Чим і як їх зігрівають, розкаже Олена Мендалюк.
27,5.
А тут 28,6.
Жителі Придніпровська показують температуру на радіаторі. На місцевій котельні аварія, тож працює на мінімальних потужностях, а на вулиці стовпчики термометрів опустилися до мінус 10. Для обігріву у дворах розгорнули мобільні пункти незламності. Пані Раїса вдома без тепла вже добу, зайшла в намет погрітися дорогою з магазину.
Чай попили, бутерброд съели. Сейчас підемо домой.
Пані Галина, переселенка з Курахового, теж навідалася, щоб випити гарячого чаю. У квартирі зимно, чекає, доки волонтери видадуть теплі речі.
Ні, не гріє, холодно. Прийшли сюди, може, щось дадуть, ковдра якась і буде тепленько, або матрацик якийсь. Вони нам допомагають, молодці.
У школах та дворах, а ще в місцях масового відпочинку, скверах та площі розгорнули мобільні та стаціонарні пункти обігріву. На масиві 250 будинків уже майже 2 дні без повноцінного опалення.
Температура в оселях коливається від 11 до 15 градусів. Теплоносій взагалі подається, але ж ми розуміємо, що при зниженні температури навколишнього середовища температура в оселях буде низькою.
Постачальник тепла аварію на котельні вже усуває, але населення попередили, роботи триватимуть щонайменше 2 тижні. З мікрорайону вже перемістили місцеву лікарню, а заклади освіти на дистанційці. Людей інформують про місця обігріву.
Намагаємося донести інформацію до кожного жителя Придніпровська, де знаходяться у нас пункти незламності, де вони зможуть обігрітися, якщо у них раптом температура впаде до такого мінімуму, коли стане нестерпно знаходитися вдома.
Кількість пунктів незламності на житловому масиві за потреби збільшуватимуть. Наразі вони працюватимуть цілодобово аж до відновлення повноцінного теплопостачання у будинки. З Дніпра Олена Моделюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал "Інтер", Марафон, Єдині новини.
Усі проєкти подробиць та прямий ефір марафону можете дивитись і на нашому Ютубі. А наступний випуск новин опівночі тоді й побачимось.